Українські страви, які Росія привласнює собі. Боротьба за нашу культурну ідентичність. Українська кухня – це не лише сума рецептур і смаків, а справжнє відображення нашої історії, культури та традицій. Кожна страва, будь то борщ, вареники або куліш, має глибокі корені, пов'язані з нашою землею, працею, святами і обрядами. Проте з плином часу деякі з цих страв зазнали викривленого сприйняття за межами України. Росія, намагаючись переписати історію та стерти культурні відмінності між народами, неодноразово намагалася привласнити ці страви, подаючи їх як частину своєї культури. Це не просто маніпуляція, це спроба знищити важливі елементи української ідентичності. Тож давайте детальніше розглянемо, як саме російська пропаганда привласнює українські страви та чому це важливо для нас. Отож, почнімо. Борщ – символ нації, який намагаються вкрасти. Борщ – це не просто традиційна страва для обіду чи святкової трапези. Це ціла культура, яка має тисячолітню історію. В Україні існує безліч варіацій борщу, і кожна область має свою особливу рецептуру. Але всім відома класика – борщ з буряком, капустою, м'ясом або без нього, зі сметаною і пампушками. Ще з часів Київської Русі борщ був стравою, яку подавали на великих застіллях, де люди збиралися разом. Це було більше, ніж просто поїсти. Це була символіка єдності, родинного тепла і щедрості. З часів радянської епохи, коли почалися спроби об'єднати всі республіки під спільною маркою «Союз», Росія почала подавати борщ як частину общеслав'янської кулінарії. Всі знають відомий радянський вислів «русский борщ». Проте в Україні борщ має особливе значення. У 2022 році ЮНЕСКО офіційно визнало український борщ нематеріальною культурною спадщиною України, що стало перемогою у боротьбі за нашу кулінарну ідентичність. Цей крок був важливий, адже це дозволило світові нарешті визнати, що борщ – це саме українська страва. Водночас російські ЗМІ продовжують наголошувати на тому, що борщ належить всім славянам, намагаючись представити цей продукт як частину руської культури. Така маніпуляція є очевидною спробою приписати собі славу, відверто ігноруючи корені страви, які тягнуться до українських традицій. Втім, світ вже знає правду, і борщ залишиться нашим національним символом.
Ще один дуже очевидний пункт – це вареники, смачний символ української родини. Вареники – це ще одна яскрава частина української кулінарної спадщини. Їх люблять у кожній родині, готують на свята, в обід і навіть в будні, коли треба швидко і смачно нагодувати всіх. Вареники – це більше, ніж просто їжа, це зв'язок з нашими традиціями, з родинними обідами, з обрядовими святами. Вареники з вишнями, картоплею, сиром, грибами. Кожен варіант має свій унікальний смак та історію. У багатьох регіонах України вареники є частиною релігійних свят на Різдво, Великдень, Масляну. Та попри їхнє очевидно українське походження, Росія, як і в випадку з борщем, постійно намагається представити вареники як свою традиційну страву. Російські кулінарні книги часто подають вареники як пельмені, хоча це зовсім інша страва, приготування якої суттєво відрізняється від вареників. У пельменях тісто завжди щільне, а начинки традиційно м'ясні. Вареники ж це унікальна українська традиція, яка включає різноманітні начинки, які готують з овочів, фруктів, сиру, а також тісто, яке має бути легким і тонким. Наступний пункт – сало – національний символ, що став частиною міфу. Сало – це не просто їжа, це цілий ритуал, що пов'язує українців з їхньою землею, культурою та історією. Немає нічого більш українського, ніж сало з часником, запечене в духовці чи смажене на сковорідці, подане на хлібі чи з борщем. Сало – це символ гостинності, енергії та здоров'я, що стало частиною національної культури. Сало обов'язково входить у національні обряди і святкові застілля. Однак, на жаль, сало стало ще однією жертвою культурної крадіжки. У Росії сало активно просувається як частина руської кухні, незважаючи на те, що традиція його споживання глибоко вкорінена саме в Україні. Хоча сало можна зустріти в багатьох країнах, саме Україна була першою, хто почав його активно виробляти і використовувати в кулінарії. Росія ж намагається присвоїти це національне надбання, не звертаючи увагу на його справжнє походження. Ще одним цікавим пунктом, який вас здивує, стане київський торт – символ української кондитерської майстерності. Київський торт – це справжній шедевр української кондитерської майстерності. Він був створений у Київській кондитерській фабриці в 1956 році і став символом української культури і гостинності. Його тонкий, легкий смак, поєднання білого і чорного шоколаду, горіхів і крему – справжній витвір мистецтва, який покорив не тільки Україну, а й увесь світ.
Проте навіть київський торт зазнав крадіжки в історії. У радянські часи цей торт почали подавати як спільну для всіх республік страву. А в Росії навіть тепер вважають його легендарним тортом з часів СССР. Проте для нас, українців, київський торт – це символ Києва, столиці нашої країни. І нічого спільного з іншими народами він не має. Наступний цікавий пункт – це куліш – козацька страва, що стала частиною фольклору. Куліш – це ще одна традиційна українська страва, що має глибоке історичне коріння. Готувався цей простий, але смачний обід ще з часів козаччини. Куліш готували в походах, на фронті, під час великих свят. Це була страва, яка символізувала козацьку вольність, єдність і прагнення до свободи. У ньому поєднувались прості доступні інгредієнти – пшоно, сало, вода і інколи м'ясо. Але навіть куліш став жертвою спроби перекручування історії. У Росії його почали подавати як солдатська каша, хоча історичне значення цієї страви тісно пов'язано з козацькою Україною. Сьогодні багато хто не знає, що куліш – це чисто українська традиція, що бере свій початок від наших предків, козацьких воїнів. Наступним пунктом стане всім відомий узвар – напій з душею українських обрядів. Узвар – це напій, який є символом української гостинності та обрядовості. Його готували на основі сушених фруктів, таких як яблука, груші, вишні, а також з медом або цукром для додання солодкого смаку. Узвар традиційно готували на свята, зокрема на Різдво та Великдень, і він був невід'ємною частиною українських святкових столів. Цей напій, багатий на вітаміни та корисні речовини, також мав важливе значення у релігійних обрядах. У кожній родині приготування узвару стало справжнім ритуалом, що передавався з покоління в покоління. Його готували з любов'ю та увагою до кожного інгредієнту і вважалось, що він приносить здоров'я та благополуччя. Узвар також служив як символ очищення та відновлення, особливо під час постів, коли він був важливою складовою традиційної постної дієти. Однак, попри свою явну українську приналежність, узвар не раз з'являвся у російських кулінарних публікаціях як традиційний напій всіх слов'ян. Пропагуючи ідею спільної культурної спадщини, Росія іноді намагається подати узвар як частину слов'янської кухні. Такі маніпуляції з національними стравами стають ще одним прикладом спроби стерти культурні кордони та привласнити собі те, що належить Україні. Проте варто зазначити, що саме в Україні цей напій має справжнє своє значення і своє місце в традиціях. Тому спроби Росії привласнити узвар є не лише історичною маніпуляцією, а й культурною несправедливістю.
Узвар – це напій, який має не лише смак, а й історію, і цей зв'язок з Україною не можна і не повинно забуватися. Отож, підведемо підсумок. Кожна з цих страв – це не просто їжа, це частина нашої культурної спадщини, наша історія і наше коріння. Вкрадення українських страв – це не просто культурна маніпуляція, це спроба знищити те, що ми любимо, чим ми пишаємось і що робить нас унікальними. Україні важливо боротися за збереження своєї кулінарної спадщини та відновлення історичної правди. Всі ці страви від борщу до узвару належать Україні, і ми маємо право ними пишатися. Якщо це відео було корисним для тебе, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. До зустрічі!